Subaru Forester дві тисячі восьмого року. Надійний японський дизельний позашляховик, повний привід. Повний привід працює просто відмінно, ніяких зауважень немає. Ось такий гарний кузов має автомобіль, збережений, без всяких пошкоджень, без будь-якої іржі. Виглядає максимально приємно. Салончик автомобіля ось в такому стані, гарні сидіння, без всяких пошкоджень. Є штатна магнітола, AUX, Bluetooth, кондиціонер, шестиступінчата коробка передач і ось таке гарне мультифункціональне кермо. Ціленьке, без всяких пошкоджень. Так, вид задніх пасажирів. Тут дійсно доволі достатньо місця. Ось такі гарні, приємні на ощуп сидіння. Є центральний підлокітничок, зручно, можна користуватися. Всюди є електричні склопідйомнички. Багажник автомобіля. Великий, місткий, зручний багажник. Є ось така поличка для зручності перевезення якогось вантажу зверху. Можна користуватися дуже зручно. Є запасна ніша, в якій знаходиться запасне колесо оригінальне, яке жодного разу ще не встановлювалося на автомобіль, домкрат, ключ, ну і запчастинки, які вже були замінені. Всі двері відкриваються, закриваються просто чудово. Можу продемонструвати. Просто ідеально. Працює все як завод. Так, зі сторони водія. Ось так, все гарно, чотири склопідйомничка, управління зі сторони водія. Основне оригінальне кермо в чудовому стані. Сидіння водійське також в чудовому стані, не просиджене, не витерте. Виглядає все максимально приємно. Запустимо автомобіль, покажемо, як працює двигун, бо працює він просто чудово. Ніяких помилок по автомобілю немає. Працює все просто чудово. Ось відображається нам середній розхід палива. Дійсно гарний розхід в змішаному циклі шість і шість літрів. Автомобіль бере оберти просто чудово. Ух. Потужний двигун сто п'ятдесят кінських сил. Вистачає просто з головою. Так, ну і покажемо все під капотом, як це все виглядає, як працює. Японський надійний дизельний двигун, все просто, нічого лишнього. Тут все гарно, все працює, зауважень до двигуна немає, масла не споживає взагалі. Автомобільчик знаходиться дійсно в гарному стані. Хто придбає, буде дуже задоволений. Ніякого диму від автомобіля немає. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ви хотіли б собі придбати таке авто, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте та купуйте.